За все слава Богу, до цього місця нам допоміг Господь, наше життя земне продовжується, і благодать Господа Ісуса Христа продовжується для всього людства. Псалом 126, з 3 вірша і нижче читаємо такі слова. Псалом 126, з 3 вірша. «Діти, спадщина Господня, плід утроби, нагорода Його. Як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блаженний той чоловік, що дому свого ним наповняє. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із своїми ворогами». Псалом 127. Благословленний кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Як будеш їсти з праці рук твоїх, блажен ти і добре тобі. Дружина твоя, як родюча виноградна лоза в домі твоїм, сини твої навколо столу твого, немов паростки оливкового дерева. Ось така благословленна буде людина, котра боїться Господа. Нехай Господь благословляє тебе з Сіона, щоб ти міг бачити добробут Єрусалима в усі дні життя твого, щоб ти міг бачити онуків своїх, мир на Ізраїля. Амінь. Сьогодні я маю таку можливість не тільки стояти перед вами і читати, говорити, але Бог дав можливість мені і моїй дружині прибути сюди і побачити двох внуків, яких ми ще не бачили, і сьогодні маю можливість 31-го внука держати на руках і молитися за нього. Дякую Богу. Наше гостювання зближається до закінчення. Ці дні дуже скоро пробігли, як і все життя. Але сьогодні душа моя радіє тому, що я в домі Божому, у народі Божому. І саме чим наповняється моя душа сьогодні, це присутністю Божою і всім тим, що ми маємо в Ісусі Христі, слава Йому навіки. Місія батьківства непроста, нелегка. Вихідних немає, отпусків немає. Від самого дня весілля і до самої смерті сімейні люди, чи то батько, чи то мати, чи дідусь, чи бабуся, виконують дуже важливу місію, місію батьківства.
Я думаю, що сімейні люди мене розуміють, особливо ті, яким приблизно так, як і мені, вже багато за 60, бо життя теж чомусь учить. З чого вона складається? Давайте ми якось так подетально розділимо, звернемо увагу. Небагато часу є, але все ж таки попробуємо. Хоча ця тема дуже-дуже глибока, дуже така широка, дуже висока. Потрібні цілі семінари, пишуться цілі книги про місію батьківства. Перше, ми бачимо, що вона починається з дітонародження. І як добре тим людям, які, почавши сімейне життя, складають договір з Господом у плані дітонародження. Я дуже дякую Богові, що Бог мені дав таку дружину, яка першого дня нашого сімейного життя сказала такі слова, <clears throat> від яких я просто з радості плакав. Бо вона з невіруючої сім'ї була, не знаю, як вона була вихована в цьому плані, але вона сказала, як хоче Господь, так нехай буде. Слава Богу! Дітонародження. Ми тільки що прочитали, що діти – то є спадщина від Господа, а плід утроби – нагорода Його. Але щоби ці слова діяли, утішали, допомагали, потрібна ще наша віра. Це дійсно так. Діти – спадщина Господня, і плід утроби – це дійсно нагорода від Бога. І хто це розуміє, хто цим живе, то Господь так і дарує, так і дає. Слава Богу за це. Чомусь так Бог знає, і це все на добре, бо коли створив людину Господь, то сказав, що це вельми добре. Чомусь так Господь зробив, щоб інтим і зачаті було як одне ціле. Багато людей бажають першого, другого бояться, відмовляються, хтось каже, здоров'я нема, хтось каже, коштів немає, хтось боїться, що не хватить здоров'я і так далі, тому подібне. Але разом із тим, знаю одну історію, да, де одна молода сім'я обмежила себе одною дитинкою, це дівчинка у них була, дочка, і вони дуже її любили, і навіть Декілька років чекали, але чомусь обмежились одною дівчинкою. Разом з тим, коли пролітав лелека над їхнім подвір'ям, то мама закричала: «Лелеко, лелеко, дай нам Маруську, Катруську, Дуську, Тарасика, Івасика». Знаєте, і ця дівчинка це все дуже добре пам'ятала. І якщо ця мама просто жартома так сказала, звертаючись до лелеки, можливо, вона говорила дитині, що лелека її принесла в сім'ю, то ця дівчинка, як тільки десь бачила лелеку, вона просто таким криком просила: «Дай мені братчика і сестричку». Це питання дійсно непросте, нелегке, особливо для вас, матері, дружини. Така ваша місія – бути не тільки дружиною, але й матір'ю. Але якщо ти згоджуєшся із тим, як хоче Господь, то обов'язково ти будеш бачити, як тобі допомагає Господь, які милості являє і які благословіння зливає. Це вже перевірено. Якщо ти сумніваєшся, то ворог знає, що робити з людьми, які сумніваються. Він їх настрашує. Він просто-напросто зв'язує їх і не раз навіть використовує в своїх цілях. Добре, щоб не забагато зупинятися на першому, перейдемо до другого. Друге, з чого складається батьківська місія – це виховання дітей. Також непросто, нелегко, не раз не хватає мудрості, не раз не хватає часу, не раз навіть не хватає здоров'я і терпеливості. Так буває, сімейні люди мене розуміють, а ви, що ще не сімейні, також попробуйте щось запам'ятати. Це вам дуже пригодиться. Хтось мудро сказав, що дітей злих, поганих немає. Діти є виховані і невиховані. І це дійсно так. Дуже помітно, в якій сім'ї яке виховання, скільки часу витрачається, які зусилля прикладаються. Дуже-дуже замітно по дітях. Там, де на виховання виділяється мало часу, або його звершується неправильно, не згідно Писання, Ну, діти тяжкого характеру виростають. Мушу сказати, щось і сумне сьогодні. Ну там, де батьки дійсно рішили поставити під номером один виховання своїх дітей. Але ще хочу згадати один мудрий вислів. Хтось сказав так, і це дійсно мудро. Батьки, кожний день виховуйте себе, а діти будуть вихованими. Берім до уваги і це. Це також має суть. Що на рахунок виховання каже Біблія? Є місця, але ми, напевне, дуже добре знаємо з 6 розділу лист апостола Павла до Ефесян, де написано: а ви, батьки, да, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте. Як виховуйте? Найперше, у науці, тобто наукою, застереженнями, наставленнями Господніми. Господніми. Те, що ми можемо, шановні батьки, сказати своїм дітям, своїм внукам від себе, воно цінне, воно цінне, якщо правильно кажемо, з любов'ю, але саме цінне і саме таке сильне і впливове, коли ми наставляємо наших дітей і внуків Словом Божим. Слово Боже завжди є живе і діюче, завжди корисне для виховання. Так само, як для докору, для направи, да, так само і для виховання. Завжди є дуже корисно. Пам'ятаємо це. Черпаємо з Біблії ті слова, які потрібні для виховання наших дітей. Це буде дуже-дуже добре. При вихованні дуже важливий один фактор – показати практично те, чому ти навчаєш своїх дітей. Це дуже важливо. Для дітей краще сприймається те, як ми поступаємо, ніж те, як ми говоримо. Ця істина або ця доктрина також уже перевірена. І діти дуже хочуть, щоб батьки були добрим взірцем для них на кожний день і в любій ситуації, яка би вона не була, можливо, навіть і дуже складна і тяжка. Слідуюче, що входить у місію батьківства, це покарання дітей. Так написано, і ми, напевно, знаємо це добре. І не раз навіть зло використовуємо.
Таке право батьківське. Ну, не думаю, що хтось з радістю карає своїх дітей. Зазвичай батьківські і материнські покарання бувають не з доброго серця, але це віруючих людей не повинно бути. Да, ми беремо в основу те, що кого Бог любить, того й карає, і ми кажемо дітям, що я тебе наказую, тому що я тебе люблю. І це логічно, і це правдиво. Але не з усім і не кожен раз діти це можуть правильно зрозуміти. Декілька таких тез хочу сказати відносно покарання наших дітей. Саме головне – дитину попередити. Якщо ти ще це зробиш або повториш, да, ти будеш покараною. Друге, саме головне – виконати обіцяне. Як один хлопчик між своїми однокласниками казав, тато мене ніколи не б'є, але зато кожний день угрожає мені, що буде мене бити. Це дуже недобре. Дуже недобре. Слідуючий такий момент. Покарання має бути спільне батько із мамою. Бо коли мама хоче покарати, а тато хватає її за руки. Уявіть собі, що тоді думає дитина? Кого більше вона любить, а кого ненавидить? Все зрозуміло, правда? Має бути разом. Слідуючи, відносно покарання. Покарання має бути з любов'ю. Не з пересердя. Коли ти запалений гнівом і злістю на свою рідну дитину, не карай її тоді. Наробиш біди, тату, мамо. Не буде на користь дитині, не буде на користь тобі. Попсуються ваші відношення, і ніхто їх не зможе поправити. Якщо караєш, попередь, а потім виконай обіцяне, але з великою любов'ю. Після покарання, так як робить з нами Господь, зробімо і ми так. Що робить Господь після того, як нас ударяє? Карає. Він пригортає до себе. Він лікує. Він утішає. Здається, тоді нащо карати, якщо після покарання йде такий процес великої потіхи. О, це по-божому. В цьому є суть. Пам'ятаймо, коли ми караємо дітей, обов'язково після того <clears throat> розігріємо її душу, душу дитини. Щоб дитина дійсно зрозуміла, що ми все це робимо з великою любов'ю до неї. На цьому обмежуюсь. Перейдемо до слідуючого. Що ще входить у місію батьківства? Захист дітей. Небезпек багато. Від голоду, кажуть, від холоду, да, від злих людей, від всього лихого у всякому вигляді.
від всякого поганого товариства і так далі, і тому подібне. Небезпек дуже є багато для наших дітей. Ми це бачимо, деколи щось можемо зробити, а деколи опускаються руки, і ми починаємо кричати до Бога: Боже, поможи. Но ми повинні захистити дітей від усього недоброго і злого. Так само, як ворог чигає на дорослих людей, так само і на дітей. Ніколи не подумаймо, що діти ще нічого не розуміють, та що з ними ворог може мати? Я пам'ятаю одного батька, теж щось сумне хочу сьогодні розказати ще, який не карав своїх дітей. І казав, хай всього попробують, повиростають, зрозуміють, діди, біда навчить. Але, на превеликий жаль, сьогодні цей батько дуже плаче до Бога, бо діти розійшлися по цьому широкому гріховному світі. І він дуже плаче. Матері вже немає. І Бог починає піднімати, дітей з цього світу. Але скільки втрачено, скільки втрачено. У всьому свій час під небом. І своє місце, і своя міра. За цим всім слідкує Господь. Тому будьмо тими людьми, хто захищає і вдень, і вночі. І тоді, коли вони вдома, і тоді, коли вони далеко від дому. Нехай наші діти відчують, що вони мають надійний захист. Це батьки, це рідний тато, це рідна мама. Слідуюче. Бути найбільшими друзями для дітей. Не раз нам дуже скорбно і сумно, коли хтось із наших дітей ділиться своїми переживаннями десь, в іншій хаті, в іншій сім'ї, і з іншими батьками чи з іншими матерями. І це говорить про те, що ми не зуміли стати самими близькими, самими надійними друзями. Нам чомусь хочеться, я кажу про себе собі на сором. Діти повиростали, слава Богу, всі одружені, дарують нам внуки, дарують нам радість, моляться за нас, люблять нас. Але був час, коли ми з дружиною проходили цей процес. І я замітив, можна бути для дітей самим надійним другом, самою близькою людиною. І можна бути навпаки. Нам чомусь зазвичай хочеться якось демонструвати батьківську владу.
Правда чи ні? Кажімо так, як воно є. Я тобі сказав, я твій тато і так далі, і тому подібне. Слова знаходяться на цей рахунок. Показати батьківську владу. Я не проти, да, це, як кажуть, інший напрямок батьківської місії. Але я зрозумів за весь той період, коли виростали наші діти, що для них дуже-дуже головне, щоб вони відчували, що тато мій самий близький друг, з яким я можу все розділити, який мене во всьому зрозуміє і во всьому допоможе. А скільки раз хочеться сказати, просто ні, я тобі забороняю, ти цього не зробиш, ти туди не підеш, ти це не купиш і так далі, і тому подібне. Коли ми наставляємо інших, коли ми зустрічаємо, да, якісь неприємності в інших сім'ях, то ми так, знаєте, смиренно і благонько кажемо до батьків, ви знаєте, ви знайдіть ключика, то є різні ключики до дитячих сердечок, знайдіть ключика, не все одним методом рішайте. Але коли приходиться нам вирішувати якусь трудну ситуацію, коли рідній дитині треба сказати ні, чи покарати її, ви знаєте, ми якось не здаємо гарно екзамени. Я скажу про себе, були моменти і такі, і такі. І не раз приходилося просити вибачення в рідних дітей. І я про це не жалкую. Бо кожний раз, коли був такий момент, коли я чи моя дружина просили ми вибачення в дітей, діти нас чомусь вміщали з нашим вибаченням. І ми плакали, і вони плакали. І ми знаходили знову таку співдружність, яка втрачалася з причини якогось непорозуміння. А таких непорозумінь ворог уміє підкинути на кожний день і на всякий випадок. Добре, йду до закінчення, бачу часи, дякую, що у вас такий годинник досконалий. Далі, що входить у батьківську місію? Закінчити місію батьківську успішно і до самого кінця успішно. Чомусь ми знаємо цей вірш, да, <clears throat> з 12 розділу Післання до євреїв, що згадуйте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, наставляли вас, але дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте, приймайте їхню віру. Бачите, як це важливо. Я так скажу пару слів, закінчуючи по Кам'янці.
Я помічав, що котрі батьки так дуже молилися до Бога кожний день, і в тому числі це були і мої батьки. Боже, дай світлий розум до послідного дихання. Нехай жива, сильна молитва не покидає мене. Нехай моє поводження буде поводження розумної, стриманої людини до кінця. Хто просив такого положення, такої правильної позиції, Господь дарував це. Алілуя, слава Богу. І такі батьки до кінця, вони були з тверезим розумом, світлим розумом. Вони мали живу молитву у собі, вони мали правильні, добрі слова на своїх устах. Вони не говорили щось лишнє, не говорили щось таке, що руйнівне. Да? Бо Господь вірний у своїх обітницях. Алілуя йому навіки. Кінець життя. Недаром люди кажуть, що кінець краси діло. Дійсно, місія батьківства – показати гарний кінець. Гарний кінець. Я не раз згадую, як помирав мій батько, і кажу своїм дітям, і кажу собі: Господи, я дуже хотів би, щоб кінець мого життя був таким, хоча би таким. Коли він з великою радістю казав: зараз, зараз моє життя закінчиться. Я хочу тобі, бо моя черга була, ми чергували коло батька, бо він був лежачий, нас троє синів. Моя черга була бути там. Я хочу тобі сказати останні свої слова. І мені навіть тяжко було повірити, бо ще не виглядало дуже ось на критичне положення. Но я хочу тобі сказати останні слова. І він сказав слова віри, слова надії, да, які укріпили мене. І сьогодні вони згадуються і втішають мене. Коли помирала моя мама, я не був вдома, я був в Києві на конференції. Але старший брат так само розказав, що вона говорила останніми словами. Багато з Кам'янки, ви знаєте, брата Івана Воробця. Він помер у 93 роки. Різні слухи, різні такі ніби пророчества йому передавали, що він там в кінці свого життя вже, щось там з ним буде ставатися, з його розумом. Я його дуже пам'ятаю, як він у кожній молитві, дякуючи за Духа Святого, він просив: Господи, не дай мене на осоромлення у останніх днях мого життя, не віддай ворогу на осоромлення. Я пам'ятаю, була свята неділя, 99-й рік, і він в зібрання не міг прийти. Він дуже любив святу неділю, День П'ятидесятниці, але на той раз він вже не міг прийти. І після обіду були браття з Румунії, гості, І запитали за брата Івона, і потім з'явилося в них таке велике бажання його відвідати після зібрання. І дехто з братів, я в тому числі, пішли ми до брата Івона із цими гостями. І брат Івон гарно говорив, сидів. Не було похоже, що через декілька годин ми почуємо вістку, що його життя закінчилось. Ми молилися, раділи. Це було десь 12 година. Вони хотіли вже йти, тому що таможню переходити, да, їм рано на роботу в Румунії. Один брат був 200 кілометрів ще від кордону. І брати пішли, і всі розійшлися. І це вже невістка розказує. Каже, сів на крісло і каже: Домуня, я тебе прошу, лише най світло трохи горить. Я спочину, а потім, коли буду лягати, я виключу. Бо, каже, він любив спати без світла. І каже, я проснулася коло 2-ї години, і світло горить. І думаю, ну що так довго тато відпочиває? Може, заспав на стільці, піду виключу світло. Відкриваю його кімнату, а тіло без дихання. Закінчилось життя. Бачите, як добре, коли у нас батьків кінець є добрий, правильний, з Господом, де діти, згадуючи, переймають віру, переймають те, чим була живою наша душа перед Богом і людьми. Алілуя, слава Богу! Я дякую Богові за цей час. Мій час вийшов. Хай Бог благословить нас у тому, а зараз брат Вітя поведе нас до молитви.